Ну що, друзі, всім привіт! Процес пішов, і його вже не спинити. Добрива, розкидач, начеплений на Ареса, а то означає, що ми готуємось до посівної ріпаку. Ну я так розумію, що ви і так все зрозуміли, що тут, як і до чого. Зараз будемо кидати, все покажу, все розкажу. Все як завжди. Пристібайте свої ремені, як то кажуть. І гарного вам перегляду. Заодно, поки є час, покажу вам, що за добрива. Вони вже вам попадали в кадр, звісно, але для тих людей, хто не бачив того відео, думаю, буде інформативно, все одно будете питатися.
Сміятися з тої
<laughs> Так, Бодя зразу грузить. На розкидача нам якраз на одну площу вистачить. Одної машини і одного розкидача. Давненько вже не було ні розкидача, ні добрив в кадрі, правда?
Так, що ми будемо кидати? Ми кидаємо таке безазотне добриво 16-30, 16 фосфору, 15 з якого, 14 з якого водорозчинного, 30 калію, 12 кальцію, 7 з якого водорозчинного і 2 магнію, з яких 1,5 водорозчинного і 4% сірки, тобто 10% СО3. Як на мене, ідеальне збалансоване добриво для озимого ріпаку. Кидати ми його будемо по 160 кг на гектар. В розкид рівномірно по всій площі. Ти що, не вмієш такого зробити? Так, ну а ми, друзі, не втрачаючи часу, беремося до роботи також. Зараз відчепимо від 950-го джокера. Ми вже ним наразі догнали, нас догнали комбайнів. Роботи нема, тому 950-м буде краще і зручніше тягати карата. По-перше, не треба перечіпляти спарку. По-друге, як би не було, внутрішнє колесо 900. По-третє, як би не було, якихось кілька коней більше він має. Тому буде краще і глибше тягнути. Саме через то ми зараз зробимо таку історію. Перечіпляємось, змащуємось. Ні, Андрійко змастив. Взагалі суперово. І печем до роботи. Печем, друзі, до роботи, бо роботи її в нас не маленька кількість. В полі решту все покажу, все розкажу, все прозондуємо і буде ляльон, друзі, ляльон. Сходи мусять бути цього року. Дуже класні, з двох причин. Перше, що вологи доволі таки достатньо. Друге, що посів буде відбуватися точним висівом. А отже, глибина заробки буде стабільна і якість контакту насінини з ґрунтом буде набагато крутіша. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відео. Ну і обов'язково поставте нам вподобаєчку.
Так, друзі, я завжди казав, що я за уніфікацію. Коротше, монітор 2630, злетіли нам коди активації автотреку. І поки компанія нам шле другого монітора під заміну, до речі, оперативно хлопці спрацювали, вишлють нам монітор на заміну, а з тим будуть розбиратися, що там сталося, бо frendt нам їх ставив. Я поїхав до 940-го Аксіона, моніторчик 4240 зняв. Зараз ми поставимо. Ну, звісно, завдяки Віктору проконсультувалися. Зараз ми маємо то діло, думаю, сконектити докупи і Назарку буде пік, бо хотіли кидати добрива, а ні холєри не показує на тим телевізорі.
Не їде.
<laughs> Добре, друзі, працюємо. Так, друзі, ну що, пробуємо закалібруватися, щоб воно все було чітко. А, Назаре, то треба вертати назад, бо ти... Так, друзі, ну що, кілька хвилин настроєк калібровок, ну тут лінія така відбита. Настроєк калібровок і все працює як старої баби в грудях. От що таке уніфікація. John Deere є John Deere. Любе 8 підходить на любе 8. Хоч зараз п'ятої генерації монітор сюди постав, воно буде форичити. І то мені дуже сильно подобається. Ось, зараз Назар собі відіб'є нову лінію і буде спокійно працювати. Ну а ми за ним будемо закривати зразу добрива каратом. Так що, друзі, нарешті беремося до роботи. Годинка третя вже, певно, ні? Нічого, все встигнемо.
10 по.
Ну, добряче, ми повозилися з тим тракторцем. Вже хотіли перечіпляти, бо у нас зараз 40-й стоїть без роботи. Хотіли розкидача перечепити до 40-го. Але потім, порадившись з Віктором, ми собі вирішили, що монітор поміняти трошечки легше, ніж трактора. І так і зробили. Навіть якщо і буде якась робота на 940-го, ну то попрацюємо без навігації кілька днів, поки компанія frendt нам відправить підмінного монітора. До речі, мені сподобався підхід, хлопці війшли в нашу ситуацію, привезуть нам підмінний монітор, ми цей відправимо на діагностику, вони щось там покумекають та й щось нам скажуть. А так, сьогодні виходимо з положення ось так. Так що працюємо, друзі, далі. <laughs> Перший день ніколи не буває гладким, ніколи. Так що то звикла історія, <laughs> я навіть, бачите, з усмішкою <laughs> на лиці.
Так, друзі, ну що, працюємо потихеньку. Йдемо виліземо трошечки на двірчик. Перекуримо, як то кажуть. Подивимося, як розробляється. Не дуже я задоволений, звісно, роботою, але кращого в нас нічого наразі нема, як наш карат. Подивимось, на яку глибину ми працюємо. Подивимось, чи нема шиферу. Саме більше, що мене зараз цікавить, це відсутність шиферу. Є. Трохи є шифер. Ось. Маємо. Чи то просто щось? Ні, то шифер. Угу. Він проколюється, питань в тому нема. Бачите? Ущільнень наш шкідливих нема. Але є різна глибина роботи культиватора. Тому може таке бути, що я відмовлюся від даної історії з обрізаними лапами. Трактор тягне бадьорить, дивіться. Черв'ячки працюють, все як має бути. Такий експеримент поки що мені подобається, бо трактор тягне краще, але нас же ще цікавить, як воно працює. Так, по ущільненню, бачите, проблем жодних. 10, 20, 37 сантиметрів без проблем лізе. І якщо надавити сильніше, то ще далі полізе. Проблем втім нема. З ріпаком буде все чітко. Всюди лізе однаково. Хоча глибина заробки різна. Бачите, навіть де тут шифер, ми запихаємо, воно лізе. Але я вже так як і говорив, що тут у нас можна було би працювати по дисковці, як то кажуть. Ну, але культиватор замішує набагато крутіше, тому карат буде в будь-якому випадку універсальніший в даній ситуації. Можна би було попробувати його ще більше підглибити, але тут під горбок тоді трактор буде показувати швидкість менше 9 км, а при малих швидкостях холєра трошки буде зле замішувати. Ну, коротше, як завжди, дилема між якістю і швидкістю, і глибиною. В будь-якому випадку вологи, бачите, вагон. В будь-якому випадку грудка, яка і тут лишається, вона розроблятися буде безпроблемно.
Враховуючи той нюанс, що ми не будемо сіяти посівним комплексом, як зазвичай ми все робили, а будемо сіяти сівалкою кінзи, то тут ще планується розрівнювання корундом і коткування КЗК перед посівом. А вже після КЗК буде посів сівалкою кінзи. Так, звісно, можемо попалитися знов з висушуванням ґрунту. Але я не збираюся це розтягувати в далекий ящик. Сьогодні тут карат. Завтра, якщо не буде ніяких перешкод, тут буде корунд. Післязавтра тут посів. Тому, друзі, попробуємо все зробити якісно і класно. Єдине лише, що буде заважати завтра тут зайти з корундом, це відсутність монітора <laughs> в Аксіоні 940, який зараз стоїть на Аресі. Але я думаю, що ми десь якось поділимося тою історією, трошечки туди, трошечки сюди, або десь, може, в когось підпозичу. Хоча френдівці обіцяли сьогодні відправити на монітор, може і на завтра на вечір він буде. Але на завтра на вечір вже буде пізнувато. Подивимось, як воно буде. Але з другої сторони, Назар нині кине всі добрива, які в нас є, і решту приїдуть аж в середу. Тому я завтра спокійно знімаю моніторчик і можу заходити сюди корундом. Це так, знаєте, плани вголос. Як воно буде, ніхто ще не знає. Але планувати мусимо, щоб розуміти, що ми маємо, що нас чекає завтра, щоб розуміти, як ми будемо поводитися і до чого маємо прагнути. Добре, друзі, зараз ще попробуємо показати в роботі карата, хоча тут пилюка добряче стоїть. Ну, подивимося. Карат, як завжди, замішує суперово, працює в середньому десь так 20 сантиметрів, я думаю, є, може навіть і більше трошки. Зараз я другу половину попробую трошечки доглибити. Може буде краще. Ну, це я зробив раптом, що воно десь гектари два, пристрілююся. Перший раз вийшов подивитися, що робиться, зараз вам показую, як є. Пристріляємося, виліземо ще раз. Подивимося, може буде трошечки краще. А? Красота!
Не попав в лінію. Дуже класно підходить цей трактор до того розкидача. Я б сказав, ідеальний тандем. Так, ну а тут хлопці повечеряють, та й зараз я буду трошечки здіймав порохів на сусідній площі. От така от гранула. Сипемо її по 160 кілограмів. На цей рік достатньо буде, я думаю. Так, ну поки я чекаю, як хлопці поїдять, то йдемо трошечки попарпаємо. Я вже підглибив карата настільки, наскільки міг. Коротше, от під цей лобик Аксіон на спарці тягне його 8 км на годину і пробуксовка 20%. Це на спарці. Далі вже глибити нема сенсу і нема здоров'я. Тому буде так, як буде. Решту буде поправляти корунт поверху, бо вже трошечки тягне груду. Хоча груда, бачите, абсолютно розсипчаста. Ось. Ну і глибина обробітку у нас 10, 24, 25 сантиметрів. Ні. Ну, це я так. Наугад, як то кажуть, але глибше без проблем все лізе. Шкідливих ущільнень нема. Ну і саме основне, що пропала, бачите, пропав шифер. Все, що я хотів добитися, я добився тим.
Шифер пропав. Я по максимуму серйозно замішав пожнивні рештки. Бачите, в доликах трошки комбайни молотили вищу стерню, то є нюанси. Но ті нюанси нам забере корунд. Щось я пробував пручатися від тої ідеї пускати корунда після карата. Я щось мав надію, що ми посіємо по карату і зверху тільки закаткуємо, але бачив, що пожнивних решток багато. Треба буде таки працювати корундом. Завтра, певно, будемо вже і тим займатися. Ну, якщо не завтра, то післязавтра точно. Бачите, Арес спокійно кидає. Що хочу замітити по розкидачу Kverneland. Він реально не травмує гранулу, бачите, навіть по звуку. Якщо би зараз тут йшов якийсь інший розкидач, то би гул стояв від ударів лопаток по гранулах. Тут же ж такий більш щадящий режим і тихенько-тихенько працює. Ну і як бачите, не пилить, означає, що гранулу нічого не б'є. Ось, ну там за лісом комбайни працюють, лишається ще десь нам, щоб не збрехати, гектарів. О, класно. По ущільненню все чітко у нас. Лишається нам десь гектарів, ну, щоб не збрехати, 50, може 55 ярого ячменю. Маємо надію, що якщо завтра на три комбайни, то можуть закінчити. Сьогодні Назар цілий день на розкиданні добрив, 770 стоїть. В Тараса з підшипником якісь були проблеми. Теж нюанси були. Ну а дядько Ігор основну масу сьогоднішніх гектарів по обмолоту видав. Тарас вже зремонтувався. Назар зараз докидає добрива і завтра теж поїде їм допомагати, то я думаю, на три комбайни 50 гектарів теоретично мали би хапнути. Так що якось так, друзі, продовжуємо нашу роботу. Результатом я вже менш-більш довольний. Саме основне, що забрали ми шифер, а решта все корундом і котком ми виправимо. Головне нам максимально ворушитися. Тут є три площі, 155 гектарів, три площі вкупі. Я би їх хотів засіяти одночасно, і я би хотів їх засіяти одним гібридом. Плануємо сіяти, тому три площі робимо каратом, паралельно запускаємо корунда. І як вже будемо закінчувати корундом, зразу буде заїжджати сюди кінзи. Ще сівалку кінзи треба підготувати до посіву ріпаку, переставити диски, там теж півдня роботи, тому тиждень обіцяє бути мега насиченим, друзі, мега насиченим. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки і обов'язково коментуйте Ваші думки під відео, тому що коменти, лайки поширюють наш YouTube канал, поширюють український контент, і тим самим ви допомагаєте зменшити кількість москальських навал в Ютубі, яких, не знаю, як ви, чи замітили, чи не замітили, а я замічаю, що їх зараз дуже багато. Тому не стидайтеся, хоч якийсь невеличкий комент, але залишайте. Ми працюємо далі. Так, ну що, друзі, закінчується моя робоча зміна. Вже майже 12 ночі. На 12 годину у нас з Андрійком перезмінка. Андрійко йде в нічну зміну, тому що не хочемо втрачати той дорогоцінний природній скарб у вигляді вологи, яка втікає з кожною хвилиною, я б сказав, тому що хоч і в нижніх шарах вологи багато, але дивіться, яка вже пилюка стоїть за каратом. Тому з гріхом було би ту вологу так, знаєте, розтринькати. Саме через це, по-перше, ми працюємо каратом, а не глибоко розрихлювачем, як ми звикли. Саме через це ми зараз зайшли на добу, зробимо цих три площі. І якщо все буде добре, постараємося по максимуму швидко розрівняти і закрити вологу корундом, якщо він в нас адекватно буде йти по даному фоні. Тоді зразу ж прикатаємо коточками КЗК і буде відбуватися посів. І, звісно, я кожен етап постараюся вам відзнимкувати, показати, як ми це все робимо. Така технологія обробітку ґрунту для нас дещо нова. В першу чергу ми відштовхуємося від того, що ми будемо сіяти не комплексом, а сівалкою. Тому під сівалку треба зробити ґрунт краще, ніж перед комплексом. Ось. А це з однієї сторони. З другої сторони, сівалка точного висіву дозволить нам при будь-яких умовах отримати якісно витримати глибину заробки насіння. І це, скажімо так, дозволить нам отримати дружні сходи. Принаймні я на те надіюся. Враховуючи ту кількість вологи і враховуючи те, що якщо ми гарно зайдемо сюди працювати, значить має бути все у нас чітко. Все, що хотів в сьогоднішньому відео розказати, розказав. Все, що хотів показати, показав. Бачите, працюємо так, як працюємо. Не все ідеально, самі бачили, поки налаштували карата, були нюанси, але нарешті підглибив і це відчуває наш трактор 9 км на годину, легенький горбок.
З горба 11, ну 12, більше не йдемо. Трохи пиняво буде робота йшла, але все одно швидше, ніж глибокорозрихлювачем, і більше ми вологи збережемо, ніж глибокорозрихлювачем. Тому поки що я більш ніж впевнений, що правильно поступаємо. Ну, а ви діліться своїми враженнями, чи добре ми робимо, чи зле. І діліться своїм досвідом, хто як обробляє ґрунт під посів озимого ріпаку. Не забувайте поставити нам вподобаєчку, підписатись на канал. Ну а я буду прощатися з вами. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні, слава Збройним силам України, щастя, здоров'я, много еліт. Все, друзі, перезмінка відбулася. Я печу кимарити. Андрійко зараз заправить трактора і пече в поле. На нього чекає цікава нічка. Ну, а ми з вами вже точно зустрінемося в нових відосах. На добраніч.